Мешканка села Чагор Вероніка Грицку понад десять років збирає буковинські старожитності. Старовинні сорочки, горботки, пояси, кожухи, жупани, килими, бесаги, тайстри, рушники, вишиті картини, посуд, інструменти для ткацтва й пряжі. Багатьом речам понад сотня років. Жінка мріє відкрити музей.
Що стосується краєзнавства і е, оцих всіх традицій наших українських і не тільки українських, оскільки Буковина є поліетнічна, мене це захоплювало і дуже мені це подобалося з самого дитинства. Оця, е, оця річ, це у нас називається суман, жупан. Ця річ, яка була, цій речі десь уже понад сто років. І те, що вона так добре збережена, то це вона потрапила колись в хороші руки, які уберегли. Вона, звісно, трохи потрьопана міллю, але все-таки вона добре збережена. І моє захоплення оце почалося з того, що одна жінка років десять тому випадково мені запропонувала купити ось таких два жупана. Їх у мене в моїй колекції всього три. Працюючи в університеті, я дуже захопилася самодіяльністю. Я дуже тісно працювала із людиною світлої пам'яті Василем Михайловичем Селезінкою. Йому це дуже подобалося. Я збирала студентів, ми робили якусь програму колядницьку. І, власне, на кафедральній нині площі ми вперше з студентами геофаку почали виходити із фестивалем буковинських маланок. Оцей жупана і сорочки, і оце все я почала збирати з метою створення оцих програм. Оце все, друзі, Герцаївщина, оскільки звідти родом мій чоловік. Оце Герцаївщина. Це простирадло, це уже Новоселичина. І ця річ була зроблена пізніше, вона була зроблена в шістдесятих-сімдесятих роках. Кожний регіон у нашій області, друзі, відрізняється своїми стилями. Стилями вишивання, стилями ткання якихось виробів і кольорами, ну і, відповідно, і узорами. А це такий скорц-килимок. Це бесарабський стиль. В Бесарабії отакі робили яскраві, бачите, і не тільки бесарабський стиль, це може бути і Герцаївщина, це може бути Глибоччина. А це налавники, бачите, оце не широке. В якості меблів колись, колись у нас були лавки. І оце застеляли на лавку, або біля лавки оббивали на стіні. У мене ще є унікальна колекція горботок. Оця, скажімо, горботка, вона в трохи в плаченному стані, їй вже скоро буде сто років.
Це прапор Австро-Угорщини, а тут це румунський. Оця горботка була зроблена приблизно у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, з початком Першої світової війни. Робили дві крайки. І коли дівчина йшла на танець, оцю крайку вона ховала, згинала і ховала, і показувала, що я румунка. А коли чули, що десь там жандарм австрійські угорці, угорські, то дівчата вдавалися, переодівалися і, і вже показувала, нічого, ми так ото патріотичні. Раніше майстрині, як елемент гардеробу жінки, виробляли різні прирізні оці тайстри. Оце для молодих, бачите, голуб із голубкою, так? Це така яскрава тайстра. Це молода йшла на вінчання, і вона мала з собою таку тайстрину.